На вечірній прес-конференції нардепи розповіли, як проходило нічне засідання комісії.
Вчера состоялось заседание городской избирательной комиссии. К сожалению, в связи с исчезновением председателя комиссии вместе с ключами и печатью, комиссия собиралась здесь, в вестибюле.
Єгор Соболєв звинуватив голову міськвиборчкому у зриві засідання виборчої комісії.
Зриває роботу комісії міської, яку він очолює, і намагається організувати роботу районних комісій, які вже розпущені комісією, що він очолює.
Семен Семенченко розповів, що наразі при підтримці депутатів від «Самопомочі» спільно з громадською вартою створені робочі групи з перевірки голосування на спецдільницях. Про роботу тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради він змалював можливі сценарії розвитку подій у місті.
Очень опасно может дальше развиваться события. Могут просто в отсутствие судов реальных люди переходить к судам Линча. Поэтому наша задача вместе с громадскими активистами поддерживать порядок. Наша задача, чтобы те изменения, которые проходят здесь, проходили прежде всего безопасно, прежде всего мирно.
Для підтримки порядку група активістів громадської варти проводить спеціальне навчання. Сьогодні ж депутати зустрічалися з керівниками силових структур міста.
Ми сказали, що ці розслідування мають ключове значення для того, щоб ситуація стабілізувалася.
Сьогодні народні депутати від «Самопомочі» повертаються до Києва, аби брати участь у засіданні парламенту.